Привіт! А чи ви колись замислювались над тим, навіщо кожен день чистити зуби? Або чому виникає відрижка та гикавка? Або навіть про те, навіщо людині потрібен стравохід? Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, навіщо потрібно чистити зуби. Що таке здорове харчування? Та навіщо нам потрібні мінерали та вітаміни? Чому треба пити багато води? Навіщо потрібний стравохід? Чому у людей буває відрижка, блювота, гикавка, гази та запор? Чи правда існує жувальний мармелад зі смаком мила, козявок з носа та вушної сірки? А також ви дізнаєтесь, скільки продуктів людина з'їдає за рік. Чи маємо ми чистити зуби? Обов'язково. Міцні здорові зуби допомагають нам говорити виразно, пережовувати овочі та м'ясо і виглядати якнайкраще. Чищення зубів допомагає уникнути зубного каменю, нальоту на зубах. Цей липкий наліт як магнітом притягує до себе бактерії і цукор. Бактерії харчуються цукром на твоїх зубах і розкладають його до кислот, які руйнують зубну емаль, що призводить до утворення порожнин. Таке захворювання називається карієсом. До того ж, зубний камінь викликає захворювання ясен, яке називається гінгівітом, і призводить до почервоніння, набрякання та хворобливих відчуттів. У віці близько 6 років твої молочні зуби поступово випадають, а натомість починають з'являтися нові зуби, яких всього буде 32. Причому останні зуби з'являться приблизно у 18 років. Ці постійні зуби будуть служити тобі все життя, що залишилося, тому про них варто дбати. Також для підтримання здоров'я нашого організму потрібно харчуватися корисною їжею. А чи вся їжа корисна? Що таке здорова їжа? Хоча всі їдять різну їжу, лікарі та дієтологи, спеціалісти, які складають програми харчування, загалом погоджуються, що здорове харчування повинно включати багато фруктів, овочів, цільного зерна і нежирного молока і молочних продуктів, пісне м'ясо, птицю, рибу, бобові, яйця та горіхи. Повинно містити мало насичених жирів, подібних до молочного жиру, трансжирів, вони називаються також частково гідрогенізованими рослинними жирами, І містяться, наприклад, у картоплі фрі та смажених пончиках, холестерину, солі та цукру. Їжа на кшталт плавленого сиру, видавлена з тюбика, заморожена кондитерська випічка, наповнена солодким джемом, смажена у фритюрі риба, нагетси та картопля фрі не забезпечують твій організм поживними речовинами, необхідними для його росту. Іноді таку їжу називають порожньою. Корисними будуть вітаміни та мінеральні речовини. А навіщо організму потрібні мінеральні речовини та вітаміни? Вітаміни – це хімічні речовини, які необхідні організму для правильного функціонування. Мінеральні речовини – це солі, з'єднання металів, які також необхідні організму в невеликих кількостях. І вітаміни, і мінеральні речовини допомагають людині зростати. Різні продукти, наприклад, овочі, містять різну кількість вітамінів та мінеральних солей. Тому важливо харчуватися різноманітною їжею, щоб харчування було збалансованим. Кожен вітамін діє по-своєму. Вітамін Д в молоці сприяє зростанню кісток, вітамін А в моркві поліпшує нічний зір, вітамін С в апельсинах стимулює імунну систему, вітамін Б у свіжих листових овочах допомагає твоєму організму виробляти білки та енергію, впливає на роботу нервової системи. Хоча деякі вітаміни, наприклад, А, він покращує зір, і Д зберігаються у твоєму організмі від кількох днів до кількох місяців, інші вітаміни, наприклад, Б і С, швидко виводяться з організму. Тому важливо відновлювати запас вітамінів щодня. Також не забувайте про воду. А чому нам потрібно пити багато води? Всім живим істотам потрібна вода. Без води людський організм перестає нормально функціонувати. Вода становить понад 50% ваги тіла, і без води людина зможе прожити лише кілька днів. Вода доставляє до клітин живильні речовини та забезпечує вологе середовище в тканинах вух, носа та горла. Вода входить до складу крові та лімфи, рідини, яка є частиною вашої імунної системи, яка допомагає боротися із хворобами. Вода потрібна тобі, щоб перетравлювати їжу, позбавлятися відходів і виділяти піт. Недостатня кількість води в організмі призводить до дегідратації, що може зробити тебе слабким і нездатним до нормальної життєдіяльності. Це є однією з частих причин головного болю. Твій організм отримує воду під час пиття, проте багато продуктів, наприклад, фрукти та овочі, теж містять воду. Отримати користь від їжі та води нам допомагає стравохід. Навіщо потрібен стравохід?
Їжі потрібно від 4 до 8 секунд, щоб потрапити з рота в шлунок, і в цьому величезну роль грає стравохід. Стравохід – це частина травної системи організму, яка має довжину близько 5-6 метрів і тягнеться від рота до заднього проходу. Основну частину системи травлення становить травний тракт, довга трубка, що складається з рота, стравоходу, шлунка, тонкої кишки та товстої кишки. Інші частини твого організму також пов'язані з цим трактом. Це зуби, язик, слинні залози, вони виділяють слину, яка сприяє засвоєнню їжі, підшлункова залоза, печінка та жовчний міхур. Їжа та напої з твого рота через стравохід, трубку довжиною близько 25 см, потрапляють у шлунок, де шлунковий сік розщіплює їжу на молекули, які достатньо малі, щоб поглинатися кров'ю та розноситися по всьому організму. А чому у деяких людей виникає блювота? Блювота – це напівперетравлена їжа та напої, змішані із шлунковим соком, які виходять із рота. Блювота трапляється, коли шлунок починає відчувати нездужання, що буває, якщо займатися спортом або занадто багато бігати відразу після їжі. Якщо з'їсти занадто багато або їжа була занадто гострою і тому викликала роздратування шлунка. Зазвичай шлунок добре справляється з переварюванням їжі, але якщо з'їсти їжу з безліччю бактерій або ж у шлунку є вірус, то найшвидший для організму спосіб позбутися подразників – виконати їх через рот. Головний мозок дає сигнал м'язам у стінках шлунку конвульсивно посмикуватися. До того ж, він дає сигнал діафрагмі, м'язовій перегородці між грудною порожниною та шлунком, яка значною мірою відповідальна за дихання, натиснути на шлунок. В результаті сумісної дії цих факторів вміст шлунка виштовхується вгору і назовні. Не забувайте, що їжа ліпше засвоюється, якщо після прийому їжі трохи походити. А чому у людей буває відрижка? Відрижка – це газ, якого твоєму організму необхідно позбутися. Коли ти їси або п'єш, при проковтуванні їжі та напоїв ти також заковтуєш повітря. Повітря містить такі гази, як азот та кисень. Поглинутий надлишковий газ виштовхується зі шлунка через стравохід і рот у вигляді відрижки. Деякі діти виявляють, що пиття газованих напоїв викликає у них сильну відрижку. Така відрижка спричинена тим, що ці напої містять вуглекислий газ, який робить їх шипучими. Іноді відрижка пов'язана з тим, що людина їсть або п'є занадто швидко, і в шлунок при цьому потрапляє більше повітря. Те ж саме відбувається, коли ти п'єш через соломинку. Соломинка привносить у твій шлунок додаткове повітря, що викликає відрижку.
А що викликає гикавку? Гикавка – це звук, який видає твій організм, коли діафрагма, м'язова перегородка між шлунком і грудною порожниною, дратується і починає конвульсивно скорочуватися. Спочатку повітря всмоктується у твої легені, а потім надгортанник, особливий клапан, що знаходиться між твоїм язиком і голосовими зв'язками, з лясканням закриває дихальне горло. Твою діафрагму може дратувати надто велика кількість їжі, що змушує переповнений шлунок притискатися до цієї м'язової перегородки. Крім того, діафрагму може дратувати підйом важких речей або вдихання надто великої кількості повітря, що порушує звичайний ритм дихання. Гикавка може тривати 1-2 хвилини і згодом зазвичай проходить сама по собі. Затримка дихання, пиття води або раптовий переляк рідко позбавляють гикавки, оскільки діафрагмі потрібен деякий час, щоб знову розслабитися. А що змушує людей випускати гази? Якщо у травній системі надто багато повітря, є два способи його позбутися. Повітря може вийти зверху через рот у вигляді відрижки, а може вийти й знизу через задній прохід у вигляді випущених газів, що частіше називають пуканням. Деяка кількість газу у твоїй травній системі з'являється при заковтуванні повітря під час їжі, а деяка кількість є природним побічним продуктом травлення в товстій кишці. З кишківника ці гази доходять до прямої кишки і зрештою виходять через задній прохід. Хоча багато хто не забажає у цьому зізнатися, але будь-яка людина випускає гази кілька разів на день. А що таке запор? Запор трапляється, коли організм довгий час не може спорожнити кишківник, тобто не вдається сходити по великому. Коли ти перетравлюєш їжу, відходи накопичуються в кінці товстої кишки. Якщо в калі немає значної кількості клітковини або його об'єм невеликий, він затримується в товстій кишці довше звичайного. Вода з калу всмоктується кишкою, і кал стає твердим і щільним, а не м'яким і рухливим. Пряма кишка змушена докладати великих зусиль, щоб ти зміг покакати. Зазвичай запор проходить сам собою, проте тобі слід уникати запорів, і для цього щодня треба з'їдати достатню кількість свіжих фруктів, овочів і висівок, а також, як ми вже знаємо, випивати багато води. Вода не має такого смаку, як, наприклад, мармелад.
А чи правда, що існує жувальний мармелад зі смаком мила, козявок з носа та вушної сірки? Правда. А також зі смаком бруду, дощових хробаків, блювоти та трави. Не зовсім зрозуміло, як творці винаходили рецепти для кожного такого сорту, але ті, хто їх пробував, стверджують, що смак кожного сорту справжнісінький. Бачити подібні цукерки ви могли у фільмі про чарівника Гаррі Поттера. Жувальний мармелад – популярна насолода, виготовлена з цукру, кукурудзяного сиропу і харчового крохмалю. Традиційно має фруктовий смак. Компанія, яка називається Jelly Belly, у 80-ті роки ХХ століття випускала такий мармелад зі смаком попкорну, цукрової вати та кавуна. Так, багато мармеладу з такими смаками не з'їси. А скільки продуктів середня людина з'їдає за рік? Середня кількість продуктів, яку людина споживає за рік, залежить від багатьох факторів, таких як вік, стать, здоров'я, фізична активність та дієта. Деякі лікарі стверджують, що середня нестатистична людина протягом свого життя щорічно з'їдає близько 240 кг продуктів. Якщо людина доживає до 70 років, вона з'їдає приблизно 35 індичок, 12 баранів, 880 курей і 350 кг риби. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску відповідей для чомучки ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.